У Туреччині почали будувати другий корвет для військово-морських сил України.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Церемонія закладки кілі другого корабля типу «Ада» відбулась на одному із суднобудівних підприємств у Стамбулі. За турецькими традиціями урочиста закладка проводилась лише після побудови частини секції та корпусу корабля. Корвет озброїть зенітно-ракетними комплексами «Майкал», гарматами двох калібрів, протикорабельними крилатими ракетами, С вісім пускових систем та торпедами «Мурена дев'яносто». Нагадаємо, що контракт на будівництво двох корветів для України був укладений ще в вересні двадцять першого року. Перший корвет «Гетьман Іван Мазепа» був спущений на воду у жовтні минулого року.
Бо ми бачимо спроби наших цих морських дронів атакувати російські кораблі, які патрулюють підходи до Босфору, да, от, власне, траси торгових суден, поки що з того, що можна судити, без особливих результатів. Але, вочевидь, йде відпрацювання тактики, відпрацювання техніки, бо це новий бойовий засіб, його ще в широких масштабах ніхто не застосовував ці, власне, надводні дрони. От, тобто, відповідно, ми наближаємось до того, що російські кораблі все-таки будуть, якщо не топитися, то серйозно пошкоджуватися, виводитися з ладу, власне, цими, цими дронами. Тобто ми маємо справу з черговою в історії морських воєн спробою добитися, чи вірніше нівелювати ворожу перевагу на морі асиметричними методами. Ми не можемо зараз протиставити Росії там флот фрегатів, корветів, але натомість ми можемо десятки таких дронів, да, скерувати. Таким чином спробувати нейтралізувати ось, власне, цей, як я його називаю, організоване злочинне угрупування Чорноморський флот.
А як вони тоді будуть захищатися? Бо поки ми бачимо з того, що, ну, принаймні, там і Сили оборони Півдня кажуть, що вони роззосереджують оці свої кораблі, ну, щоб, мовляв, так убезпечитись.
З позаминулої атаки, не оцієї, що була, а позаминулої, я помітив таку закономірність, що тепер вони патрулюють парами. Тобто раніше висилали одиночні кораблі, тепер парами, бо все-таки парами, можливо, простіше відбитися від, власне, ось цих атаки групи, да, ось цих дронів. Як, як засіб боротьби з, чи протидії цим дронам використовується. Ну і зрештою, усі військові кораблі, <clears throat> вони є обладнані швидкострільними артустановками і спеціальними кулеметами, власне, для боротьби з такими малорозмірними цілями. Плюс до цього, плюс до цього треба додати, що Росія має в складі флоту спеціальні протидиверсійні катери, які, власне, відповідають за охорону військово-морських баз від ось таких, в тому числі, атак. От, але тут є один цікавий нюанс, якщо ви пригадаємо історію з Оленігорським е- горняком, от якраз зараз на екрані він є, е- то в цьому епізоді брав участь іще такий протидиверсійний катер «Суворовець». І от зображень цього суворовця з того моменту, ну, немає. Так? Не виключно, що він став жертвою, власне,
Підводний став суворовець.
тих засобів, з якими він мав боротися.
Пане Андрію, ще таке дуже цивільне і, можливо, дуже таке тупеньке запитання, але як називають, ну, є якась логіка, коли їх називають? Бо ми бачимо там Керченський міст, морський малюк, а небесного Буданова немає. А як називають взагалі тоді? Якою логікою керуються, коли називають такі засоби ураження?
<laughs> Ні, ну тут я, я не, не, не став би говорити про, про якусь, ну, логіка є. Логіка є, перш за все, не в технічному сенсі, а в сенсі інформаційно-пропагандистському. От, власне. От з цієї точки зору, власне, такі назви, як Sea Baby, вони якраз є достатньо красномовними і, відповідно, мають право, мають право на існування. Не виключно, і це швидше за все, що в документації ось цей Sea Baby має якусь нудну буквено-цифрову назву, от, але її просто не оприлюднювали, да? Тобто суто технічно.
Просто, може, тоді би жаби якісь буданівські запускали, чи оту канарочку, ну, якось же ж...
Ну, може, може дійде черга і до цього, може дійде черга. Може, колись буде оголошений конкурс на кращу назву, ви зможете взяти участь в ньому.
Та в мене варіантів вон пів комп'ютера вже.
Так.
Цілі списки складаю.
Ну, от, власне, власне, власне.
А, по, тепер до авіації. Тривають танці довкола еф шістнадцять, і, ну, я би їх назвала виключно танцями, тому що отут дають, тут не дають, тут, да, тут дають, але з дозволом, а тут не з тим, а після навчань.
Ритуальними, ритуальними танцями, так.
І чогось мені це нагадало, пам'ятаєте, перед тим, як нам ще від, е, надали перші Петріоти, там теж вони так картопельку перекидали, е, ми готові віддати, але треба, щоб погодився виробник, а виробник ніби і не проти. І от це прям їм треба відтанцювати, відбути цю ритуальність, щоб ми нарешті ці винищувачі отримали.
Значить, моя точка зору, якщо це є якийсь е- ритуал з танцями, то він давно вже перейшов у всілякі розумні межі. Бо я розумію, там кілька місяців вагань, перекидання цієї картоплини з одних рук в інші, але це вже тягнеться, ну, точно більше року ця вся історія, і, і відповідно, Чим далі, там, тим складніше нам обходитися без, без цих е, літаків, бо е, ніде правди діти, ми свою цю пострадянську авіацію втрачаємо поступово, не побагато, але по одному літачку там на кілька тижнів у нас, ну, вибуває зі строю. Плюс до цього треба додати не тільки бойові втрати, але і е, знос цих літаків. А замістити поки що нема чим, за винятком отих, це важлива жменька, але це жменька тих міг двадцять дев'ять, які надала Польща і Словаччина.
І також західні ЗМІ потроху починають вже поступово писати, що так, не треба дуже багато очікувати від цієї наступальної, цьогорічної наступальної кампанії, але ж вони так само, їхні фахівці, розуміють, що без підтримки авіації, ну, наступальна кампанія, так, вона буде повільнішою.
Тут в мене є одна така теорія. Власне, я завжди звертаюся до досвіду Харківської, чи, як мені краще звучить, Слобожанської офензиви, так, у вересні минулого року, коли наші війська досягли дуже суттєвих успіхів абсолютно без переваги в повітрі. І от, власне, виходячи з досвіду цієї кампанії, цієї операції, дивлячись на нього, можливо, західні експерти і вирішили, а навіщо цим українцям еф шістнадцять, якщо вони чудово без них е, справляються. От. Але ж ну, ворог теж не стоїть на місці, ворог розвивається, він вчиться, як це не прикро нам усвідомлювати. От. І, власне, для того, щоб компенсувати, власне, оцю перевагу росіян в авіації, нам потрібні, нам потрібні сучасні винищувачі четвертої і четвертої плюс генерації, тобто ті ж самі еф шістнадцять, бо крім прикриття наступальних операцій, це іще і засіб протиповітряної оборони, це засіб боротьби з тими ж самими крилатими ракетами. Вони здатні такі ракети уражати і здатні оперативно перекривати е, ті зони в нашій протиповітряній обороні, де відсутні зенітні ракетні комплекси.